Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте серпня двадцять третього року, Волинська область. І починає достигати такий от гарненький персик, як Early Redhaven. Молоде дерево і достатньо сильно завантажилось врожаєм. Ось такі от плоди. Ну, звичайний класичний Red Heaven я вже вивів, перещепив його на Sweet Ring. Він не дуже цукор набирав в наших умовах. А от Early Redhaven щось мені минулого року по смаку краще сподобався. Якось достатньо він краще набрав цукор, ніж звичайний Red Heaven. Ну, плюс ще достиг на тиждень раніше. Поки що один плід стиглий. Плоди не крупні, бо перевантаження врожаєм. Спробую, як він буде в цьому році. Звичайно, може не показати смак хороший, ну побачимо. От. Весь уже Early Redhaven з'їли. Ось так він дивиться на фоні персика Ice Peach. Ну, розмір невеликий, тому що не нормувався. От, вісімдесят грам. Ну, розмір зовсім не дуже. От Ice Peach це менші плоди. сто п'ятдесят грам. Ну, про Ice Peach я окремо відео зніму. А Red Heaven, ну що можна сказати, програє, звичайно, смаком багатьом новим персикам. Тим більше дуже чутливий до перепадів температур. Якщо холодне дощове літо, то він водянистий і набирає мало цукру. Ну, щоб він кращий був, то його необхідно обов'язково нормувати, щоб були плоди більше ста п'ятдесяти грам, от сто вісімдесят, навіть більше ста вісімдесяти грам, коли плоди, там сто вісімдесят, двісті, двісті п'ятдесят грам, тоді, тоді його смак набагато кращий, так що його обов'язково потрібно нормувати, щоб був смачніший. Але все одно він не буде дотягувати по смаку до нових сортів. Так, такий м'якший плід. Цей м'якенький.
Ще не перестиг цей, цей плід. Незначна кислинка. Це якийсь плід не дуже соковитий, бо перед тим їв плоди, то були дуже соковиті. Але ні, є багато соку. Просто ще в кашу м'якоть не перетворилась. Ну, нагадує мені смак персика раннього Early Crest. Вони дуже схожі смаком. І вмістом цукру теж схожі. От. І вміст цукру, по суті, в Red Heaven такий самий, як Early Crest. Ну, кажу, якби було тепленьке літо сухе, то він був би набагато смачніший. А так, звичайний собі персик. Так що всім гарних врожаїв, до побачення.